Після того, як вперше приготувала вдома глазуровані сирки, в магазині більше не купую, бо це дуже просто, швидко та набагато смачніше. Для начинки беремо будь-які свіжі або розморожені ягоди, додаємо цукор з крохмалем, лимонний сік, варимо до загущення і охолоджуємо. Для сирків беремо кисломолочний сир, м'яке вершкове масло, цукрову пудру та ретельно пробиваємо блендером. Кладемо масу в кондитерський мішок та формуємо сирки. Беремо будь-яку силіконову форму, робимо дно з бортиками, в центр кладемо начинку і закриваємо це все сирною масою. Якщо у вас немає силіконової форми, то можна зробити сирки, як я показую на відео. За допомогою харчової плівки та кондитерських мішків. Сирки прибираємо у морозилку на дві-три години до повного замороження. А для глазурі шоколад з олією розтоплюємо у мікрохвильовці, переливаємо у високу вузьку склянку, занурюємо туди заморожені сирки, прикрашаємо та відправляємо у холодильник, щоб розморозилися. На це знадобиться теж декілька годин. Подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте. Це дуже смачно!